Вікторія разом з іншими мешканцями будинку скаржились на аварійні люки у своєму дворі.
Допоможіть, будь ласка, уточнити щодо перекошених і просаджених люків у дворі на Старокозацькій. Люки навпроти під'їздів провалюються, місцеві їх уже самі засипають цеглинами, бо коли дощ, то ці заглиблення в асфальті під водою не видно і туди падають мешканці.
Ми вирішили написати у чат Геннадію Олеговичу і досить швидко відреагували, приїхали робітники водоканалу і відремонтували наш люк.
Після отримання звернення від мешканців Геннадій Корбан оперативно направив заявку на усунення проблеми відповідним міським комунальним службам.
Буквально два-три дні, і я вже побачила фотографії у чаті і вийшла, подивилась, дійсно зроблені люки. Так що ми дуже дякуємо за швидку реакцію, за допомогу.
Пані Вікторія розповіла, що у дворі також є проблема з покосом трави. Високі кущі майже повністю покрили територію дитячого майданчика.
В нашому дворі знаходиться дитячий майданчик, спортивна площадка. Наші мешканці своїми силами, як можуть, підтримують порядок. І ми сподіваємося, що Геннадій Олегович також відкликнеться і допоможе нам розібратися з цією, з цим питанням.
Ще одна проблема, яку вирішили, провели ремонт дороги по вулиці Вернадського.
Добрий день. У дворі по вулиці Вернадського скоро буде провал. Велике прохання допомогти в ремонті. Якщо провалиться асфальт, буде велика небезпечна яма.
В этом месте у нас был просевший асфальт. В любой момент могла быть яма. Вот. Ну, мало того, что здесь не могли ездить машины, люди, дети вообще-то гуляют, коляски, ну, э, темно и так далее. И вообще это некрасиво, не эстетично.
Тетяна ділиться, раніше не цікавилась комунальними питаннями, однак цю проблему вирішила не ігнорувати. Знайомі порадили їй написати в телеграм-канал Геннадія Корбана.
Не ожидала, что будет реакция, и причем очень быстрая реакция, и не просто реакция, и были м, произведены работы в течение трех дней. Поэтому я очень довольна, удивлена. Я впервые э, так вот занимаюсь такой общественной деятельностью. У меня получилось.
Звернутись по допомогу можна до штабу взаємодопомоги громадської ради. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. Окрім цього, залишити заявку можна в коментарях у телеграм-каналі Геннадія Корбана.